Подолян під стінами адміністрації об'єднали багаторічні нестатки. Протестувальники кажуть, життя українців перетворюється на існування, адже чисельні рахунки за житлово-комунальні послуги забирають більшу частину сімейного бюджету.
Високі такі тарифи люди не зможуть платити при такій пенсії, при такій зарплаті. Це невозможно. А як вони говорять, підігнати тарифи до європейських, то пусть і зарплату, і пенсію до таких підгонять.
У мене є субсидія, але мене зобов'язують 1400, 5 тисяч гривень мені ще положено субсидії використати, але зобов'язують, щоб я обов'язково заплатив 1400.
У Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» переконані, замість газового рабства країна сама може забезпечити себе блакитним паливом з нижчою вартістю.
Ми виступаємо проти підняття тариф, ми виступаємо, щоб тарифи були обґрунтовані, щоб НКРЕ вийшло і прорахувало, і пояснило, звідки береться собівартість цього газу. Настільки ми знаємо, що до 19 тисяч кубів видобувається українського газу, і де вони діваються, український газ, а для потреб населення України потрібно 15 тисяч кубів.
Не у кращому становищі і військовослужбовці, чимало з них доєдналися до мітингу. Отримати посвідчення учасника бойових дій, а відтак і пільги від держави практично неможливо. Про це говорять і самі волонтери.
Зараз держава не дивиться на великі потреби добровольців. Це є, ну, злочинно зі сторони тих посадовців, які мали б за це відповідати.
З плакатами в руках близько трьох сотень мітингарів закликали народних обранців та президента звернути увагу на простих українців та зупинити кровопролиття на сході країни.
Пів Донецька моя родина живе там. І Порошенко нам обіцяв за 3 дня війну зупинити і не зупинив до сьогоднішнього дня.
Свою акцію протесту свободівці називають попереджувальною. Якщо у столиці на мітинг не відреагують, подоляни обіцяють боротися за гідне життя більш масовими виступами.